Доброго дня вам. Управління ГАІ Житомирської області, старший лейтенант Берт. Ви знаходитесь в населеному пункті село Болярка, позначено дорожнім знаком 5.45 згідно пункту правил дорожнього руху 12.4.
Ну.
Обмеження швидкості 60 км на годину. Ваша швидкість 103 км. Чому перевищили?
103?
103, так воно є.
Ого.
Чого перевищили?
Та вроді не перевищував.
Ну, вроді би, вроді би, вроді би.
Да.
Треба уважніше. Розумієте чи не розумієте?
Да.
Подумайте о своїх пасажирах, які знаходяться в автомобілі, які пішоходи ходять тут.
Та ж вроді не перевищував. Та й не замітив, що населений вроді би.
Я зрозумів вас. Пред'явіть, будь ласка, посвідчення вашого водія, реєстраційний документ на даний транспортний засіб. Ви звідки? З Хмельницької області?
Та, Шепетів.
Часто їздите тут?
Да.
Ну, тем более, Болярка, знаете, что стратегический объект. Постоянно стоят такие, <laughs> ну, я так смеюсь, потому что постоянно стоят работники ГАИ.
Стратегический? А. А.
Да. 163, 164 аварійна небезпечна ділянка дороги.
Ага.
Пред'явіть ваше, будь ласка, посвідчення водія, реєстраційні документи, я вам пожелаю щасливої дороги.
А для чого? Для чого вам?
І поїдьте далі.
А для чого, для чого документи вам?
Ну, то, що вони у вас є, ну я ж вас зупинив.
Ну, документи є.
Согласен.
Ні, я не спорю.
Да.
Причина зупинки законна, все нормально.
Да. Да.
Ну документи я не бачу основання вам давати.
Как не бачите?
Ну, причина зупинки согласен. Якщо перевисив, ну согласен, я не замітив.
Ну, вот, ну согласен.
А документи для чого вам?
А документи пред'являються при порушенні правил дорожнього руху, правильно? Чи ні?
Ну, я сумніваюся, що я нарушив.
Ну чому?
Ну, я сумніваюся. Ну, чесно, я.
Ну вы сомневаетесь. Давайте по-человечески, я говорю, предъявите, будь ласка, я вам пожелаю счастливой дороги, и вы едете далі.
Ні, давайте не по-человечески, давайте по закону давайте, да.
По закону. Хорошо, да, я принесу прибор, вам доказываю все. Мы стоим, общаемся, минут 15.
Хорошо. Хорошо.
Да, согласно, если я вам доказываю вашу вину, согласно статьи 122 частины 1 Административного кодексу України, я составляю административный протокол за дане правопорушення.
Хорошо. Легко, давайте.
Так чи не так?
Да.
Ви згідні?
Так, да, давайте.
Да.
Несіть візір.
Да.
Будемо составляти. Дивіться, інспектор, дивіться, давайте я вам скажу одну вещь, щоб ви знали.
Будьте уважні.
Ви тут часто стоїте?
Очень часто. Да. Там маршрут патрулювання.
Дивіться, є в нас в Україні державний стандарт.
Угу. Є.
І от там написано, при в'їзді в населений пункт, якщо дорога має дві і більше смуги в одному напрямку, дорожній знак початок населеного пункту повинен дублюватись.
Да. Да. Так. Так. Дублюется.
Він не дублювався.
Давайте вернемся. Давайте посмотрим. Вот, а знаете почему?
Ну він не дублювався.
Березовку вот сейчас поменяли 2 недели назад и поставили дублирующий знак. Вы же уже не первый водитель, который с нами ругается.
Він не дублювався.
Ну, то есть, не, я говорю, ну доказываю там, что закона стоит там, ну, неправильно, надо еще дублирующий ставить.
Я не ругаюсь. Я не ругаюсь.
Да, его уже поставили.
Да.
С этой стороны еще не поставили, с той стороны поставили.
З тої сторони поставили.
Да, с той стороны поставили. Поэтому с той стороны нету экипажа, потому что вот где-то на днях бюджета нет в Украине, и поэтому они еще не поставили.
С одної? Ага.
Хорошо, будьте уважні, не порушуйте.
Счастливой дороги.
Хорошо, я буду їхати назад, я обов'язково подивлюсь, чи він там стоїть, тому що я його не бачив.
Хорошо, обратите внимание. Хорошо. Все, хорошо, обратите внимание.
Хорошо, до свидания, щасливо.
Счастливой дороги.